Всім привіт, друзі! Слава Україні! Слава Збройним силам України! Я дякую, що ви підписані на канал Yanina Sokolova. Якщо ще ні, будь ласка, зробіть це просто зараз, тому що не кожен день є шанс підписатися на екстремістку та терористку. Власне, сьогодні Російська Федерація оголосила про те, що я в розшуку у них за екстремізм і за тероризм, ну і за те, що висловлюю свою думку щодо росіян і їхні вбивства на телеканалах українських, цим спонукаю до геноциду російського народу. Так і є. Ну, а поговоримо ми сьогодні зовсім про інше. Про те, що у нас є тепер цілком законно нові цілі з огляду на війну, яку розв'язала Російська Федерація, і продовжує вбивати наших громадян щодня. А втім, ми теж не колупаємо пічку, а взялися, зокрема, за Крим. Частина випуску буде присвячена сьогодні саме йому. Отже, друзі, цими вихідними російські окупанти на тимчасово окупованому півдні України відчули, що їм не зовсім комфортно. Чому так? Під ударом опинилися одразу два критично важливих для логістики росіян мости у Генічеську та Чонгарі. Хто це зробив і якими будуть наслідки для росіян? Поїхали! Отже, друзі, у Збройних силах України остаточно підтвердили офіційно, що так, удари були, Генічеськ та Чонгар. Це була спільна спецоперація, яку хто робив, розкажу вам буквально через декілька секунд. Втім, окупанти заявили, що міст начебто обстріляли британськими ракетами Storm Shadow. Російські так звані медіа також оприлюднили фото наслідків цієї атаки. На них видно пошкодження на проїжджій частині. Нагадаю вам, якщо ви не в курсі, Чонгарський міст з'єднує Херсонську область та, власне, Крим. Він відіграє, ну, одну з найголовніших ролей для транспортування російських військових вантажів до лінії фронту. Другий міст, що теж трохи втомився після вчорашніх ударів, це міст через протоку Тонка, що з'єднує Генічеськ із Арбатською стрілкою. По суті, це другий шлях із Криму на Херсонщину, що зазнав суттєвих уражень. Деякий час міст не зможе приймати військові колони із Криму, відповідно, деякий час, я сподіваюся, що ми його виграємо цей деякий час і ще дужче зробимо їм некомфортним життя. Росіяни не зможуть постачати техніку на схід і південь України. Інститут вивчення війни, до якого я часто схиляюся у наших відео, наша команда довіряє йому. Так от, це американський інститут стверджує, що тепер росіянам доведеться використовувати значно довші та менш зручні маршрути для підтримання власної логістики. А українські удари по мостах, ймовірно, перервуть транспортування російського персоналу, матеріальних засобів, критично важливих російських оборонних операцій в західній частині Запорізької області, яка нині окупована, на кордоні Запорізької, Донецької області, на певний час, який, ну, не визначено з огляду на те, якими будуть їхні дії.
Додайте до цього ж, друзі, не забуваємо про регулярні удари по Москві, по Криму, по російському флоту. І, в принципі, якщо докупи все зібрати, отримуємо чудову, ну, можна сказати, відбірну істерику російських пропагандистів. Ну, просто, муа, подивіться.
По-моему, пора тему-то уже эту заканчивать. Ну, они двадцать пять беспилотников сегодня на Крым, да, наши подавили. Три на Москву. Ну, подавили, хотя два нехорошо упали. Никто не пострадал, но тем не менее до Сити долетели. Может, уже хватит миндальничать? Может, уже пора... Ну, нет Киев-Сити, и пусть не будет.
До речі, про удари по Криму, друзі. Розповім вам тут трохи деталей, вони важливі. В ніч проти четвертого серпня під час атаки на морську базу Новоросійська було підбито російський десантний корабель «Оленегорський горняк». Нагадаю, це була, якщо ви бачили на наших ресурсах, ми про це писали, зокрема, телеграм-канал Соколова, до речі, підпишіться, якщо ще не підписані. Це була спецоперація Служби безпеки України та В М С. Видання Financial Times пише, що ця атака вперше поставила під загрозу експорт російської нафти. Справа в тому, що Новоросійськ – це головний чорноморський нафтовий порт Росії, і саме звідти експортується десь приблизно шістсот тисяч барелів на день. Тож тепер цей процес а, значно ускладнено. І навіть, друзі, це ще не все. В ніч на п'яте серпня Україна провела нову спецоперацію у Чорному морі з застосуванням надводного дрону. Українські військові підірвали великий нафтовий танкер Росії, називається він «Сік», який перевозив пальне для армії Російської Федерації. Ну і у зв'язку із цим виливається картина, яка свідчить про наступне. Україна оголосила акваторії чорноморських портів Російської Федерації зоною воєнної загрози. Йдеться про акваторії внутрішнього та зовнішнього рейдів портів Анапа, Новоросійськ, Геленджик, Туапсе, Сочі та Тамань. Друзі, хто там зараз на пляжикі, ребятушки, тікайте. Ну і я додам, що в цю гру ви можете грати удвох. Кажуть, Міноборони навіть опублікувало, друзі, твіт із цією інтригуючою фразою, ну, про двох. Якщо ж говорити про прогнози щодо розвитку ситуації на півдні, то раніше українські військові аналітики припускали, що ситуація для Російської Федерації там може перетворитися, ну, фактично на Херсон два нуль. Чому так? Мається на увазі період кінця літа, Початку осені минулого року, ви пам'ятаєте, як це було, коли З С У методично били ракетами по мостах через Дніпро біля Херсону. Логістика російських військ була настільки ускладнена, що одинадцятого листопада, що вони зробили, ви це прекрасно пам'ятаєте. Вони залишили окуповані території на правобережжі Дніпра і обласний центр Херсон. Колишній командир армії Сполучених Штатів в Європі, це генерал-лейтенант у відставці, звати його Бен Годжес. Він неодноразово коментував, що саме цей сценарій може забезпечити перемогу Україні вже до кінця цього літа. Ну і попри те, що я не раз вам згадую слова Буданова про те, що в липні українські війська Збройні сили увійдуть в Крим, яке не сталося, ну, хочеться мені, щоб так було, але коли розвідка наперед коментує те, що має статися, воно не стається, то всім нам якби трохи некомфортно. Так от, з огляду на останні події, думаю, що ми наближаємося до цього моменту. Але чому я так, такі аналогії провела? Послухайте зараз маленький фрагмент інтерв'ю із цим колишнім командиром армії С Ш А. Інтерв'ю вийшло п'ять місяців тому. От дуже класний фрагмент, подивіться.
Крим – це вирішальна територія.
Crimea is the decisive terrain, and what's needed, what what capability, not, not what weapon system, but what capability is needed to first isolate Crimea, make sure that the Russians can never repair Kerch Bridge, uh, and break the land bridge that runs through Mariupol, Melitopol into Crimea.
І ви маєте визначитись, які можливості, не система, а саме можливості потрібні для того, щоб ізолювати Крим, щоб росіяни не змогли відновити Керченський міст або так званий сухопутний міст з Маріуполя через Мелітополь до Криму. Ви можете обрубати його, зруйнувавши мости, шляхи транспортування, і тільки потім, я думаю, це травень, червень, збройні формування, які готує зараз Україна, треба кидати не в Бахмут, а розумно спрямувати в напрямку Мелітополя та Маріуполя, щоб обрубати цей сухопутний міст.
So you sever that by destroying the bridges, the transportation networks, and then the land force. Yeah. So, you know, I mean, when you go from Mariupol, um, Berdyansk, Melitopol, you know, there's bridges all along there. So protecting it until they can launch an attack in the direction of Melitopol, Mariupol, to finally break that land bridge.
А потім ви можете підтягнути більше «Хаймарс» і розпочати завдавати удари по Севастополю, Джанкою, Сакам, і для росіян буде майже неможливим залишатися там.
And then you can bring up more HIMARS that can begin to hit Sevastopol, Dzhankoi, Saki, all these places comes later.
Ось так Україна може перемогти.
But this could all happen this year, by the end of this summer.
Це може статися вже цього літа.
Ось такі справи, друзі. На даному мить у мене все. Я вас всіх обіймаю, шлю вам сердечки. Дуже дякую вам за підписки і дякую за те, що підтримуєте наш канал на Патреоні і в нашій банці. Вся команда працює, аби ви знали правду щодня, якою б некомфортною вона не була. Путін ще не помер, корупцію не подолано, тому нам є над чим працювати. Підпишіться, будь ласка, якщо ще ні, і напишіть в коментарях, як ви думаєте, чи можливий такий варіант, що до кінця літа українські війська зайдуть в Крим. Цікава ваша думка. Обіймаю. До зустрічі, як екстремістка і терористка <laughs> разом з вами. Па-па.